А можеш мені дати, будь ласка, попити?
Попити? Воду? Мою? На, тримай.
Давай, а то я так пити хочу.
Е, слухай, ну ми прийшли після фізкультури і ну я, я теж пити хочу, а в мене мало.
Пс, чуєш, а що в тебе в третьому?
Е, в третьому я ще не зробила, тільки перше роблю.
Та не бреши, я звідси бачу, що ти вже мінімум на восьмому.
А, а я це, я ручку розписую. А знаєш, взагалі треба було самим готуватися, а не шукати в когось писати. Все, не дивись.
О, чуєш, можеш гребінець дати, а то я свій забула, по вулиці йшла, мене така на голові робиться.
А в мене немає.
Та як немає, ти ж тільки що розчісувалась.
Я? Ні, тобі здалося, я отак руками просто отак роблю.
Ну, так, може і здалося, вибач. О, а що ти їсиш? Я в нас такого не бачила.
Це мені мама передала з Німеччини.
Ой, клас, а можна одненьку спробувати?
Фу, боже, яке несмачне. <laughs> Треба в смітник викинути, фу, не буду більше їсти.
То хочеш, я викину, я саме на коридор іду.
Е, е, та ні, я зараз все одно піду, то, то я вже тоді викину. Ага.
Діти, читаємо одинадцятий параграф.
Через півгодини все провірю.
Слухай, ти можеш книжку посередині положити, бо я свою забув.
Ну, забув і забув, я тут до чого.
Ну, поділись на один урок.
Ні, тобто я маю нести всі книжки, а ти будеш з листочком ходити? М-м.
Та будь ласка.
Ні. Ні.
Та боже, тобі що, книжки шкода?
Чесно? Да. Не дивись.